Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні мова піде про випорожнення. Тема вкрай актуальна, оскільки батьки бачать прямий зв'язок між тим, що вони знаходять в підгузку, і загальним станом здоров'я дитини. Тому я, як лікар, регулярно отримую світлини брудних дитячих підгузків або вміст дитячого горщика і запит батьків, а чи нормальні ці випорожнення. Пропоную зараз пройтись по всім основним характеристикам дитячих випорожнень і нарешті визначитись, якими ж мають бути випорожнення здорової дитини. Взагалі характер випорожнень залежить від віку дитини і характеру вигодовування малюка. І це зрозуміло. Якщо дитина знаходиться на грудному вигодовуванні або молочній формулі і не отримує жодних продуктів харчування інших, звичайно, в неї буде один стілець. З початком введення прикорму стілець буде змінюватись, а з приходом на загальний стіл випорожнення дитини стають такими самими, як і випорожнення дорослих. І дуже прискіпливе відношення батьків до випорожнень не завжди виправдане. Отже, основні характеристики випорожнень. Колір. Це важлива характеристика, тому що перше, на що звертають батьки увагу, це саме колір випорожнень. І тут яких тільки епітетів я не чула. І зелений, і кава з молоком, і е, шоколадний, і е, охряно-жовтий, і оливковий, і багато інших. І з останнього це ще був цегляний. Тут фантазія батьків безмежна. Яким же має бути колір випорожнень і від чого він залежить? Колір випорожнень у дитини на повному грудному вигодовуванні залежить від того, як часто дитину прикладають до грудей і як часто змінюються груди під час одного годування. Чим частіше мама змінює груди при годуванні, тим більше дитина отримує молочного цукру, лактози, і випорожнення при цьому можуть бути зеленуватого кольору. Колір випорожнень дитини, яка знаходиться на молочній формулі, залежить від складу молочної формули. Наприклад, якщо дитина вживає гіпоалергенні суміші або специфічні лікувальні суміші, то стілець дитини на постійній основі може бути зеленуватим, таким оливковим, як якраз і описують батьки, і це є абсолютною нормою. Із введенням продуктів прикорму випорожнення можуть мати відтінок тих продуктів, які вживає дитина. Це добре помітно після того, як дитина вживає, наприклад, буряк, чорниці або зелені листові овочі. Взагалі, колір випорожнень може бути всіх відтінків – жовтого, коричневого і зеленуватого кольору. Ніколи випорожнення дитини не мають бути білими або чорними. Якщо випорожнення дитини знебарвлюються і стають білими, це свідчить про захворювання печінки, Чорний колір випорожнень може свідчити про кровотечі із різних відділів шлунково-кишкового тракту. Наявність такого кольору – це обов'язковий дзвіночок звернутися до лікаря. Консистенція випорожнень. Тут також багато епітетів, до речі, вони досить зручні і <laughs> взагалі, коли ми розмовляємо з мамами про випорожнення, ми говоримо про якісь е, компоненти е, харчування, продуктів харчування, тому що мамам так легше пояснити. В більшості випадків, якщо дитина знаходиться на повному грудному вигодовуванні, випорожнення будуть більш рідкими, такими як нежирна сметана, і це є абсолютною нормою. Періодично випорожнення можуть бути більш рідкими або більш густими, все залежить від того, як часто відбуваються ці випорожнення. У дітей, які знаходяться на молочній формулі, на молочній суміші, випорожнення будуть трошки густішими, але все одно вони будуть більш рідкої консистенції, не тверді. Наявність твердих випорожнень у дитини першого півріччя – це обов'язково дзвіночок звернутися до лікаря, тому що тут, скоріш за все, буде йти мова вже про закреп. Після введення прикорму випорожнення дитини стають більш оформленими, і тоді, коли вже дитина повноцінно вживає страви прикорму, ближче до року, випорожнення малюка стають такими самими, як і у дорослих. Знову ж таки, тут залежить ще від того, чи вживає дитина грудне молоко або молочну суміш. Поки дитина буде вживати грудне молоко або молочну суміш, випорожнення не будуть абсолютно оформленими, вони будуть м'якої консистенції, але вже близькі до оформлених. Запах випорожнень. Ця характеристика також часто турбує батьків, особливо у дітей, які знаходяться на штучному вигодовуванні, батьки можуть періодично відмічати наявність неприємного запаху у випорожнень. Справа в тому, що до складу формули входять різні компоненти. Наприклад, більшість формул готується на основі коров'ячого молока. Оскільки корова не вживає певних продуктів, які є необхідними для того, щоб дитина росла і розвивалась, ці компоненти будуть додавати в суміш. Ну, щоб пояснити, наглядніше скажу так. Наприклад, мама, яка годує дитину грудьми, вживає різні продукти, вона вживає і рибу, і яйця, і багато різних овочів і фруктів, і тому компоненти цих продуктів є в складі грудного молока. Корова не вживає цих компонентів, їх треба штучно додавати в молочну суміш, і тому додають певні олії, додають певні жири, і випорожнення можуть мати запах цих компонентів. Іноді це може бути рибний запах, оскільки додаються компоненти риб'ячого жиру в певні формули. Тому і запах випорожнень може мати запах цих компонентів. У дитини на виключно грудному вигодовуванні запах випорожнень буде кислуватим. Крім того, запах випорожнень залежить від того, як часто вони відбуваються. Чим рідше відбувається випорожнення, тим більш різким може бути їх запах. Додаткові включення. Ця характеристика також дуже часто викликає занепокоєння у батьків. Що в нормі можна побачити у випорожненнях здорового малюка? По-перше, невеликий об'єм слизу. Це є абсолютно нормальним, тому що в кишківнику дитини відбуваються певні процеси, там є багато мікроорганізмів, які між собою взаємодіють, взаємодіють із вмістом кишківника, і тому невеликий об'єм слизу може бути в нормі випорожненнях малюка. Крім того, батьки можуть побачити невеликі білі комочки у випорожненнях, і це є також еквівалентом норми. Ці комочки – це неперетравлені солі жирних кислот. В нормі вони мають бути в випорожненнях, оскільки у дитини є свої особливості функціонування ферментних систем, вони незрілі, і тому ці солі жирних кислот в нормі знаходяться в випорожненнях, їх не потрібно лякатись. З введенням прикорму батьки можуть побачити в випорожненнях частинки їжі, яку вживав малюк. Часто батьки лякаються, і е, я бачу фото е, випорожнень з е, такими темними прожилками після того, як батьки дають дитині банан. На перший погляд батькам здається, що це взагалі паразити, у батьків паніка, але насправді це просто прожилки банана, і дуже часто я бачу такі фото, вони просто показові, не треба лякатись цьому. Якщо дитина вживала банани, ви бачите в випорожненнях прожилки, такі ниточки темного кольору, це і є неперетравлений банан, і це є норма. Крім того, часто бачать батьки частинки моркви, частинки якихось зелених овочів, які давали дитині. Насправді, якщо дорослий спробує роздивитися свої випорожнення, він побачить такі самі частинки. В нормі так і має бути. Не вся їжа має повністю розщеплятися, частина у вигляді клітковини виходить назовні, а у дітей, у яких знову ж таки не абсолютно повністю досконало функціонують ферментні системи, ці домішки є абсолютною нормою. І це не свідчить про те, що їжа не перетравлюється і не засвоюється. Це нормальний склад випорожнень малюка. Ніколи батьки не мають бачити у випорожненнях прожилки крові або краплі крові. Наявність прожилок крові в випорожненнях може свідчити про наявність у дитини алергії на білок коров'ячого молока або на інші види тваринного білка. А наявність краплей крові може свідчити про тріщини вихідних відділів прямої кишки, тобто про те, що відбувається травмування слизової. Тому наявність таких включень є обов'язковим дзвіночком якнайшвидше звернутися до лікаря. Як часто дитина має випорожнюватись? Є міф про те, що у дитини має відбуватися випорожнення щодня. І батьки дуже прискіпливо до цього ставляться, і якщо не відбувається випорожнення щодня, батьки приходять із запитом, що це закреп, і його обов'язково треба лікувати. Добре, якщо батьки звертаються до лікаря, в більшості випадків батьки займаються самолікуванням, починають давати якісь пробіотики, пребіотики, ставити свічки, ставити клізми і намагатися отримати стілець у дитини кожного дня. Частота випорожнень дуже залежить від віку дитини. Дитина першого місяця життя може мати випорожнення від одного разу на добу або навіть одного разу на сорок вісім годин до восьми-дванадцяти разів на добу. І перший і другий варіант є абсолютною нормою. Починаючи з віку півтора місяця, Дитина на виключно грудному вигодовуванні може мати стілець один раз на кілька діб, і це може бути до п'яти-шести діб відсутності стільця. Це є абсолютною нормою, оскільки у дитини дозрівають ферментні системи, грудне молоко добре перетравлюється і всмоктується, і дитині просто нема чим випорожнюватися. Важливою умовою має бути те, що для дитини це не викликає дискомфорту. Коли в віці приблизно двох місяців до мене звертаються батьки із запитом, що у дитини закреп і вона по три-чотири дні не ходить в туалет, у мене є перше запитання: кого це більше турбує – батьків чи дитину? Якщо дитину це не турбує, це є абсолютним варіантом норми. Звичайно, якщо дитина нормально росте, розвивається, набирає вагу, поводиться спокійно протягом дня, ну, за цих умов такі випорожнення рахуються нормою. У дитини, яка знаходиться на штучному вигодовуванні, випорожнення мають відбуватися один раз на день або через день протягом всього першого півріччя життя. З введенням прикорму випорожнення як для дитини на штучному вигодовуванні, так і для дитини на грудному вигодовуванні мають бути щоденними. На початку введення прикорму вони ще можуть бути також трошки нерегулярними, але з введенням прикорму, коли дитина вже починає отримувати повноцінно страви прикорму, випорожнення мають бути щоденні або ну, через день, це такий мінімум. Кілька слів хочу сказати про допомогу, яку батьки намагаються надати дитині стосовно випорожнень. Коли дитина живе внутрішньоутробно, вона не вміє какати. Внутрішньоутробно випорожнень у дитини не відбувається, а якщо це стається, це серйозний стан, який вимагає іноді навіть екстреного проведення кесарського розтину. Тому з народженням дитині треба навчитись цьому процесу. І дійсно, дитина може кряхтіти, напружуватися, червоніти, піджимати ніжки, проявляти якийсь дискомфорт, коли вона намагається випорожнитись. Це є абсолютно нормою в перші місяці життя дитини, тому що вона вчиться цьому процесу. Батьки, які, звичайно, люблять дитину і не хочуть, щоб вона відчувала якийсь дискомфорт, починають допомагати. І часто ця допомога є дуже шкідливою. Тому що одна справа, якщо батьки просто намагаються робити масаж животика, притискати ніжки до животика, викладати дитину на живіт, це одна справа. А якщо батьки починають намагатись фізично допомагати дитині, вводити в пряму кишку ватні палички, газовідвідні трубки, якісь хімічні речовини, на жаль, це, наприклад, господарське мило або термометр, і намагатись подразнювати пряму кишку і викликати у дитини випорожнення, допомагати їй випорожнюватись, це часто закінчується не дуже добре для дитини травмуванням слизової або деякими ще більш неприємними станами. Тому, якщо у батьків є все-таки якісь сумніви з приводу того, чи нормальна частота випорожнень у дитини, чи не потрібна їй допомога, обов'язково зверніться за консультацією до компетентного лікаря. А що ж тоді таке закреп?
Закреп – це нерегулярні випорожнення у малюка твердої консистенції, які викликають у нього надмірний дискомфорт, біль і надмірні зусилля під час випорожнень. Навколо закрепів дуже багато міфів, повторюсь. Батьки хочуть, щоб випорожнення були регулярні. Але ми з вами вже говорили про те, що у здорової дитини вони можуть траплятися нерегулярно, і це є варіантом норми. Ми також говорили про те, що дитина може мати незначний дискомфорт, коли вона вчиться цьому процесу в перші місяці життя. Для того, щоб випорожнитись, у дитини можуть бути такі явища. Тому поєднання незначного дискомфорту і нерегулярних випорожнень не є закрепом. А ось наявність твердого щільного стільця навіть регулярно – це вже свідчить про схильність до закрепу. Тому, якщо є питання, закреп чи не закреп, необхідно отримати консультацію лікаря. Лікування закрепу у дітей досить філософська тема. Батьки, звичайно, намагаються одразу прибігати до якихось засобів, пігулок, ліків. Насправді, лікування закрепу в першу чергу у дітей – це завжди перегляд харчування. Якщо ми говоримо про дітей першого півріччя життя, коли вони вживають лише, наприклад, грудне молоко, тут треба а, звернути увагу на умови, в яких знаходиться дитина. Тому що іноді зміна умов навколишнього середовища малюка призводить до того, що закреп е, проходить. Про що я кажу? Про умови мікроклімату. Я завжди роблю на цьому акценти, і вже хтось каже, ну скільки можна про цей мікроклімат говорити, а от якраз таки майже кожна тема стосовно здоров'я малюка стосується мікроклімату. Якщо в приміщенні, де живе дитина, дуже сухо і тепло, висока температура, то випорожнення дитини будуть більш щільними і нерегулярними, оскільки дитині треба прикласти більше зусиль, щоб це випорожнення відбулося. Тому закреп у дитини на першому півріччі життя – це перегляд мікроклімату. Він має бути оптимальним. Температура повітря вісімнадцять-двадцять один градус, а вологість п'ятдесят-сімдесят відсотків. Також лікування закрепу у дитини, яка знаходиться на повному грудному вигодовуванні, може бути з допомогою харчування мами. Мамі необхідно збільшити в своєму раціоні послаблюючі речовини. Це речовини, які містять клітковину, це збільшити вживання овочів, фруктів і також переглянути свій раціон з цього приводу. Дуже часто я бачу, як батьки малюків, які знаходяться на штучному вигодовуванні, починають змінювати суміш одну за одною, шукаючи ту суміш, на якій у дитини буде випорожнення кожного дня. Пам'ятаємо, що кожна зміна суміші завжди вимагає адаптації. І навіть якщо суміші дуже схожі за своїм складом, все одно шлунково-кишковому тракту дитині необхідно хоча б два тижні для того, щоб адаптуватися до нового харчування. Тому, якщо ви змінили суміш і в перші дні одразу не відбувається регулярне випорожнення, не потрібно одразу змінювати суміш. Почекайте кілька тижнів, дайте можливість малюку адаптуватись до нового харчування. Також важливий меседж. Закреп – це медичний діагноз, і його лікує лікар, а не телевізор. Тому різні засоби, які пропонуються від народження дітям проти закрепів не мають використовуватись самостійно без консультації лікаря. І повторюсь, жодні механічні засоби для спорожнення кишківника дитини використовуватись не можуть. І окремий меседж стосовно клізм. Клізма – це також медична процедура. Її можна провести неправильно і призвести до навіть таких катастрофічних змін в стані здоров'я дитини. Тому клізма – це останнє, до чого мають прибігати батьки в домашніх умовах, як самолікування закрепу. Розповім одну лякалку, зазвичай таким не займаюся, але от, щоб просто застерегти від використання клізм, в моїй практиці я бачила набряк мозку у дитини, якій батьки провели очищувальну клізму з теплою водою, вода в кишківнику всмокталась в загальний кровообіг і викликала набряк мозку у дитини. Кілька слів про перші випорожнення малюка. Протягом перших кількох діб після народження стіл дитини дуже специфічний. Його називають меконій, він буде дуже темного кольору, такий майже чорний або темно-темно-зелений. Він в'язкий, густий, і щоб випорожнити його, дитина дійсно має прикласти певних зусиль. Цей стілець є результатом того, що відбувалося в кишківнику дитини внутрішньоутробно. Дитина заковтувала певну кількість навколоплідних вод, і вони перероблялись і перетворювались на оцей меконій. Важливо, щоб меконій відійшов в перші сорок вісім годин після народження дитини, і після того, як він відійде, вже стул буде змінювати свою характеристику, буде змінювати колір. Після того, як дитина починає харчуватися грудним молоком маминим, цей стілець буде світлішати, ставати більш рідким і буде перетворюватися на перехідний стілець. Наявність у дитини вже жовтуватого стільця свідчить про те, що меконій вже повністю відійшов. І е, наявність такого жовтого стільця для нас, для лікарів, особливо тих, хто працює в пологовому будинку, неонатологів, свідчить про те, що дитина достатньо наїдається, тому що е, вона вже починає отримувати достатню кількість грудного молока. Е, тому ми завжди радіємо, коли в пологовому будинку бачимо такий же жовтуватий стілець. Кілька слів хочу сказати про дослідження калу. Аналізи калу – це мої найнеулюбленіші аналізи. Чому? Тому що в більшості випадків вони є абсолютно неінформативними для дітей першого півріччя життя, а батьки дуже часто люблять досліджувати кал, здавати кал на копрограму, шукаючи там щось, що може дати відповідь, чому стілець дитини саме такий, або чому у дитинки болить животик. Ну, про коліки є окремий випуск, я раджу його подивитись, щоб бути озброєним і розуміти, чому дитина може плакати. А ось ці дослідження, вони є абсолютно безболісними для дитини, тому батьки трошки ними зловживають і часто здають аналіз калу на копрограму, потім присилають ці результати своєму лікарю, мені в тому числі, і мені треба якось полікувати або поставити діагноз по цим аналізам. А це абсолютно неможливо. Чому ці аналізи не інформативні? Тому що ніхто не знає, який має бути стілець здорової дитини, Саме в цей день її життя, коли вона знаходиться саме на такому харчуванні, да, або якщо от дитина на виключно грудному вигодовуванні, то на такому харчуванні, яке вживає мама, да, від того, які умови мікроклімату, де живе дитина. І взагалі від багатьох умов ніхто не знає, які мають бути норми стільця. І тому, коли немає з чим порівнювати, то виходить, що аналіз є неінформативним. Єдине, на що можна звернути увагу в цих аналізах, це наявність прихованої крові. Це важливо, коли є підозра на алергію щодо білка коров'ячого молока або інших тваринних білків. В цьому випадку дійсно цей аналіз може бути інформативний, але, як бачите, це один випадок із всього різноманіття станів. Дослідження калу на дисбактеріоз. Це взагалі нонсенс, тому що діагнозу дисбактеріоз не існує, а аналіз на дисбактеріоз є. Знову ж таки, досліджувати, які мікроорганізми мають бути у даної конкретної дитини, яка знаходиться на даному конкретному вигодовуванні, є абсолютно недоречним. А лікувати дитину за цим аналізом – це взагалі е, недопустимо. Часто отримую сповіщення від батьків, що у дитини виявлено стафілокок в випорожненнях або виявлено клебсієлу і призначено лікування. І іноді це взагалі жахливо, призначається антибактеріальна терапія, тобто лікування бактерій антибіотиками. Цього взагалі не можна ні в якому разі робити. Тому що втручатись взагалі в, це, в цю таку тонку взаємодію мікроорганізмів в кишківнику ні в якому разі не можна. І приводом для цього втручання мають бути тільки дуже серйозні зміни в стані здоров'я дитини. Дуже прошу вас, якщо вам призначається аналіз калу на дисбактеріоз, отримайте обов'язково думку іншого лікаря, чи доцільне вам це дослідження. І ні в якому разі не лікуйте дитину виключно за цим дослідженням. Сподіваюся, що після розмови про випорожнення питань і світлин в моєму телефоні буде менше.